Назву такі основні проблеми. Це проблеми у відносинах молодь-держава, проблема активності молоді, взагалі активності залучення молоді до громадської політики, фінансування, звичайно, завжди нагальна проблема, і ідеологія або аполітичність громадських організацій. Перше питання – молодь-держава. Цей 2010 рік став дуже плідним в цьому напрямку, просто геніальним. Перше. Реорганізація, а як би це назвав, знищення Міністерства справ сім'ї, молоді та спорту. Друга проблема – це Міністерство освіти. Очолює її відомий український історик і діяч Табачник. Велика хвиля протестів молоді, яка обурення по всій Україні визвало його дії. Третє питання – це важка обтяжуюча система реєстрації громадських організацій в Україні. Німеччина, наприклад. Там просто подаєш заявку, тебе реєструють як все німецьку, там, чи як у них називається організація, тобто набагато це спрощено. Кожен п'ятий молода людина з 18 до 25 років є лідером громадської організації. Ще питання – тиск на активні опозиційні осередки. Я говорю про Могилянку, я говорю про громадські організації, які просто, на яких тиснуть, з якими борються. Ну і так звані громадські ради і громадське обговорення. Це дуже цікаве питання, але сумно і аж плакати хочеться. Коли я приходжу на формування громадської ради при Міністерстві закордонних справ, приходить на створення цієї ради 161, не буду, десь 161 організація. Посольство Боже, спілка аграрної виробників, спілка птахофабрик Житомирщини, ну ось такого. Громадська рада складається зі 161 громадської організації. Ну, парадокс. Ефективна вона буде? Яка вона ефективна буде? Це буде просто бред, не потрібна вона. Конкретний крок. Молодь має все ж таки не за столом впливати на державу, на мою думку, ну, щоб добитися свого рішення. Все ж таки мають це бути вуличні акції. Тобто цей засіб використовується у Франції, у Греції, в Італії, ну, всі провідні країни, там, де молодь не згодна з владою або з кимось, вони йдуть на вулицю. І це ефективно. Це показує і доказує свою ефективність. Обговорювати, тлумачити це за круглими столами – це дуже класно. Але просто в нас, знаєте, молодь трошки така розлінилася. Їм прикольно прийти там в костюмчику, одягнутися, прийти за розумний стіл, виступ. А щось зробити конкретно – ні. Це або Та там же ж можуть загребти там кудись якісь нехороші люди, або ні, це страшно, давайте лише поговоримо. Ні, треба йти і робити, доказувати свою правоту. Інше питання – це активність молоді. Статистика в Україні серед активної молоді, тобто соціально активної молоді, 4,7%. В Німеччині 22%. Зараз молодь, в принципі, байдужа. Це є, можливо, хтось може казати, що це соціальна політика держави неправильна. Ні, це наша з вами провина, що ми не можемо залучати молодь до своєї діяльності. Що треба робити? Треба доносити до кожного інформацію про свою громадську організацію. Да? Наприклад, і це робити не так, що якимось там плакати десь вішать, малювати. Ні. Зараз молодь вся сидить в інтернеті. Facebook, Контакт, емейл, там сайти продивляються. Потрібно використовувати ті інструменти, якими молодь користується. Всім раджу використовувати Facebook. Це круто зараз, реально. Там збирається зараз вся соціально активна молодь, майже вся соціально активна молодь. Всі в Facebook. Там немає такого «привіт, як діла». Ну, там вже інші питання вирішуються. Тобто всі мої контакти, наприклад, я можу зібрати 50 людей на якийсь захід цікавий. Якщо організація займається, наприклад, благодійністю, займатися цим, не розпорошуйте себе. Донесіть молоді, що саме, чому саме ваша організація, чому треба йти і чому він має цим займатися. Ідеологія організації. Всі наші організації без чіткої ідеології, ну майже всі, не буду казати, що всі, майже всі, і вони, тобто, і займаються і тим, і цим, і вони розпадаються, тому що організація має триматися саме на ідеї, на якихось принципах, правилах, мета діяльності і не відходити від них. І ще проблема, що молодь приходить якраз не через ідею, а потусуватися, знаєте, в організації. От в мене там, от я там в якійсь організації, в мене друг є, пішли, там так класно, там такі дівчата є. О, супер! Або вони там паті устроять, дискотеку, пішли потусуємося. Пішли. Потусували, з дівчатами познайомились, посварились з дівчатами, все, нема організації.